Всім привіт! Я всіх вітаю, хто сьогодні зазирнув на мій канал. Сьогодні понеділок, я сьогодні вихідна. Дуже-дуже давно я нічого не знімала, нічого вам не розповідала. Якось так життя закрутило щось. Нова робота, нові якісь почуття, нові враження. От, і, ну, ну, таке, знаєте, така пішла вже трошечки така рутина, але в мене все нормально, все добре. От, потім та, тут нас періодично стріляють, тому, знаєте, не було настрою. Ну, весь час щось не було ніякого натхнення з вами поспілкуватися. От, всім привіт знов, хто, <laughs> хто сьогодні побачить це відео. От. Хочу вам тільки сказати, що в мене все добре. От, з роботою все чудово, мені дуже подобається. Я якось так вже втягнулася. От, в нас ну, проходять весь час якісь заходи дуже цікаві. Потім буває таке дуже цікаве спілкування з людьми. О, такі дуже цікаві люди приходять. Інколи вони спілкуються, щось питають, щось іноді якось так, знаєте, поговориш з людиною. Ну, таке, яке, знаєте, робота дуже така жива. Жива вона, ця робота і музей, він така, знаєте, живий такий організм. От, тому мені, в принципі, дуже цікаво. Все мене влаштовує, зарплатню платять. От, на колишній роботі зі мною теж повністю розрахувалися, хто там питав мене колись, може, я казала, не, не казала, вже не пам'ятаю. Одним словом, все нормально. От, сьогодні вам хотіла таку показати <laughs> невеличку розпаковку. От, що я купила, так, побалакати трошки з вами і дещо вам ще показати. У мене в житті такі зміни відбулися. <laughs> Я цю зміну вам покажу. Спочатку вам покажу, що я сьогодні купила. Вийшла, оце ж погода в нас така чудова. Пішла, мені треба дещо було з продуктів купити. Ну і зайшла в простор, і вже я вирішила, я не знаю, що вам одразу показати. Ці косметичні такі, ну тут косметики мало, о, дещо з простору і дещо, що я вже хотіла сказати, що я відкриваю вже сезон дачний. <laughs> Я не знаю, як буде відбуватися в мене з дачею, тому що ну, робота в мене така, що в мене такі плаваючі вихідні. Як я зможу їздити на дачу е, в цих умовах, чесно кажучи, я поки що не знаю, але все рівно планую. От, ну, побачимо, як воно буде. Ну що вам, простор перше, що показати? Давайте простор. Так, що я купила? Зайшла по акціям, взяла такі пилочки для нігтів, такий наборчик, три штучки. Не такі вони непогані, тоненькі. Я люблю, щоб тут було тоненьке таке, щоб можна було якось Обробити нігті, і можна і на ногах теж їх використовувати. Так, і в бонусі, була вона і в просторі, ця пилочка, але в бонусі акція така дуже гарна в неї. тридцять чотири гривні вона коштує. Я вже спробувала, я вже, бачите, її одразу відкрила, прийшла. Така непогана теж. Так, ну не буде важко мені однією рукою. Ось така пилочка. Теж в неї такий гостренький оцей кінчик. І непогано, бачите, вже я покористувалася. Дуже непогано так обробляє нігті теж. Така покупочка. Так, що ще? Купила в бонусі ось таку маску. Пишуть, бачите, що вона стоп-пігментація. У мене була дуже велика пігментація колись, і я якось позбулася неї, навіть я не можу сказати, просто війна в мене сама прийшла, я почала дуже доглядати просто за собою, але коли починається літо, все рівно це в мене пігментація трішечки вилазить. От. Ну, взяла таку масочку. Мені сподобалось, що, що вона в баночці. Тут склад такий. Тут, в принципі, от глина, бачите, дуже м'який, ефективний запит для очищення шкіри. Аюрведичні суміші, яка замінює мило, гель для душу. Такий якби скраб та маску. Бачите, вона очищує шкіру від накопиченого бруду, от, освіжає. Ну, одним словом, я спробую, що це таке. Тут я взагалі люблю дуже глини і весь час користуюся, але вони продаються, знаєте, в таких пакетиках. Мені це якось не дуже зручно. Я їх не пересипаю, так вони в мене і стоять в цих пакетиках, але оця в баночці. І мені це сподобалось. Бачите, тут склад, який глина біла. От, ну і там ще якесь борошно, бачите, нутово. Борошно ще там якесь, вівсяне. Ну, тобто ось таке. От. Виноградна кісточка. Тобто це і скраб такий, і... Ну, спробую. Мені дуже сподобалось от сама, саме пакування, що це дуже зручно. Потім можна буде цю баночку використовувати, ці глини сюди пересипати. Буде дуже зручно. Так, що тут в мене ще? Ну, таке милко взяла. Так. Дві масочки взяла, знов вже брала одну на спробу по сімнадцять гривень. Зараз в просторі вони, акція на них. Така вона, знаєте, масочка бульбашкова така, пінна така. І дуже-дуже після неї таке зволожене таке обличчя. Дуже класно. Взяла ще дві собі. От. Потім в бонусі купила спонжик. Такий, просто такий спонжик. Теж якась була акція.
І купила такий собі кремчик. Колись, знаєте, ми користувалися такими кремами, я їх дуже любила ще в молодості. Це була така невська косметика російської марки. Да? От, і зараз ці ж крема, вони не скрізь є, але от в бонусі в нас вони представлені. От, і коштують вони зараз не, не дуже дешево. сто тринадцять чи сто чотирнадцять гривень, оце я купила. От, от, скільки тут грам? сорок грам тут, бачите? От, їх і Герентол, вечір, янтар, ну все абсолютно вони скопіювали з тієї невської косметики, да? Але це робить Харків, це вже виробництво України. Я спробую теж, я дуже любила ці крема, мені здавалося, що вони непогані. Це я взяла, бачите, тут пишеться з оливковою олією та гіалуроновою кислотою. Герентол. Купила все ж таки собі, бо в мене щось там вже закінчується все. От. Так, це косметика. Ну і зараз покажу, що, чим я вже відкрила сезон дачний. Я зайшла в свій улюблений магазин. Квіткова лавка він називається, здається, так, на Козачій, тут у нас недалеко. Цей ґрунт вони виробляють самі, він там, вони самі щось там і змішують, щось додають тут. І це для петунії, ну, найкращий ґрунт. Тобто я, крім петунії, нічого не купувала. Руки в мене прямо, знаєте, туди лізли на ті полки, очі розбігалися, але я собі сказала, ні, стопе, поки що нічого такого не купуй. От, буду так, знаєте, дуже вибірково. Перці я в цьому році не буду висаджувати. Потім, якщо буде якась нагода, куплю готову розсаду. От, а томати ще буду купувати пізніше. От, я буду, поїду на дачу, мабуть, в березні в кінці, і там посаджу в тепличку, в ґрунт, на розсаду. Так? І вирішила купити тільки петунію. От, все ж таки вона, ви знаєте, я її дуже люблю, вона неприхотлива. В мене в двадцять четвертому це році я висадила рано і вона померзла, але бокові оці паростки всі залишились, і вона все рівно пішла, і квітла мені все, все літо, і можна і поливати, і не поливати, вона все рівно буде. От, тому я вже купила, зараз вам покажу. От, взяла. Там купую в цьому магазині, мені подобається це чим, що я вже знаю, там практично стовідсоткова схожість от на оці, оцю фірму.
Не от на оцю фірму, це таке. Це може зійти, може ні, але я буду надіятися, що зійде. Але я кажу от про оцю фірму, що в них вона представлена. Оце. Бачите, яка гарна. Ціни такі, як, мені здається, як і в минулому році. Не подорожчало. Отут, бачите, десять гранул. Ну, це залежить від сорту, звісно. Таку. Таку я взяла. Ще взяла своїй співробітниці, вона попросила в мене. Тут по десять гранул. Оця вже, бачите, дорожче двадцять шість гривень, оце махра. Тут всього-навсього п'ять грамів взяла. Теж, бачите, двадцять шість гривень. Отака фіолетова, теж по п'ять тільки гранул. От, і тут теж, бачите, це така недешова історія. вісімнадцять, бо вона проста. Ото, що проста, то коштує шістнадцять-вісімнадцять. Вона таке, знаєте, листячко. От, далі ось така. Тут вже, тут вже, а тут десять штучок. Ну, мені сподобалось, бачите, яка така зірочка така симпатична. Теж шістнадцять гривень. Так, і оце по тринадцять, суміш двадцять вже штучок. двадцять. Так, і тут двадцять шість гривень, теж двадцять штук. Але дуже гарна. Люблю такі фіолетові. Отакі люблю яскраві кольори. Колись купувала жовта, в мене була жовта, мені щось не зайшла. Знаєте, такий колір, так собі. От, в мене ось тут є така коробочка. От, вже можна висівати. Вже п'ятнадцяте люте вже стукнуло, <laughs> пройшло, прийшло. От, і вже можна до кінця лютого, в принципі, висаджувати петунію. От. Перці можна вже, да. От. Помідори ще рано, хто висаджує помідори на розсаду, теж ще зарано. Так, і що я вам ще хотіла? Ага, і хотіла ж вам показати радість, яка в нашому будинку відбулася, да, в нашої, в нашу сім'ю, в нашу сім'ю <laughs> попала. Іди сюди, іди сюди. Оце чудо. Гляньте. Ку-ку. Скажи всім добрий день. Скажи. Оце таке. От, звуть його Арчі. Я його називаю, коли він шкодить, я кричу на нього Арчибальд. От. <laughs> А коли я його люблю, просто Арчі або Арчі Гудвін. Пам'ятаєте, да, детектив Ніро Вульф і Арчі Гудвін. Такий був красень Арчі Гудвін. А цей Арчі Гудвін, а це, а це воно таке. Так, оце. Це <laughs> мого сина було, був день народження двадцять восьмого січня, і йому подарували оце чудо малече, оцю малечу. Тому в нас отаке поповнення. Покажись людям. От.
Ну, тому ми всі радіємо, ми всі зійшли з розуму, от, з- із-за нього. От, е, просто е, видираємо з рук його кожний. <laughs> Ми вже вміємо пісяти, какати на лоточок. Ми вже все вміємо. От. <clears throat> Отаке. Не? Так що в нас отаке, отака радість. <laughs> Так що так і живемо. От. Спочатку я була проти цього. Так, куди ти пішов? Так, іди звідси. Іди, все. Це шкода така, що я не можу передати. От, але ж, е, не дивлячись на шкоду, він приносить нам дуже радість і задоволення. <laughs> Так що, бачите, куди ти по моїм пакункам пішов? О, о, бачите? Все. Оце таке. Все. Так, все вам розказала, все вам показала, тому хто хоче, залишайтесь зі мною. От, буду знімати, буду намагатися знімати далі. От, може, з'явиться в мене натхнення, прийде весна, поїду на дачу. От, тому всім дякую за увагу. Всім пока.